Людина, яка не відповідає за свої слова, може заявляти взаємовиключні речі, не звертаючи на це увагу. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 25 квітня, п'ятниця. І у п'ятницю на моєму YouTube каналі ви можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Ну, цього тижня Володимир Зеленський зробив багато різних заяв. Там вони стосувалися суперечок із Трампом. Він дав інтерв'ю американському журналісту Шапіро, Бену Шапіро. Також була прес-конференція спільна з президентом Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою. І я хотів би на деякі заяви, які були зроблені Володимиром Зеленським, звернути увагу, щоб ми над ними подумали. Все-таки програма «П'ятничні роздуми». Так от, в інтерв'ю американському журналісту Бену Шапіро Володимир Зеленський заявив, що суперечка, яка відбулася між ним та Трампом, Дональдом Трампом, президентом США, в Овальному кабінеті 28 лютого, вона не допомогла ні Україні, ні Сполучених Штатам Америки. Ну, цікаво було би почути від Володимира Зеленського, що він мав на увазі, коли заявив, що вона не допомогла США. А що поганого для США ця суперечка дала? Навпаки, там здавалося, що це було спеціально сплановано, було з цього приводу різних заяв зроблено багато, і ніби були налаштовані так, щоб ця суперечка відбулася. Ми хочу нагадати, мається на увазі, українська делегація приїхала підписувати рамкову угоду про корисні копалини. Про ці корисні копалини, про цю угоду дуже багато останнім часом різних розмов, різних умов були опубліковані, був витік інформації, там умови, ну, м'яко кажучи, є неприйнятними для України. Так от, та рамкова угода, вона, в принципі, ні до чого би Україну не зобов'язувала. А навпаки, Трамп цим скористався. Ну, крім того, що були великі негативні наслідки для Збройних сил України, для ведення війни України проти Росії, так, для того, щоб боронити себе, було призупинено обмін розвідданими, також не давали нам можливості допомоги військової, яка ще, до речі, була прийнята за президента Джо Байдена. Трамп жодного рішення навіть на $1 не прийняв, щоб продовжувати допомогу Україні, чи фінансову, чи військову. Але та допомога, яка була ще виділена за президента Джо Байдена, була призупинена. Ну, там були ще питання по F-16, і насправді, як військові експерти сказали, це дуже-дуже, ну, було для нас неприємно, м'яко кажучи, мало негативні наслідки для відбиття тих же ж атак, бо ППО там були проблеми, ну і для завдання ударів вглиб території Російської Федерації, розвідки, ну, взагалі, загалом. Отже, це були проблеми після цієї суперечки України, гірші умови і стосовно про так звану угоду корисних копалин, а США собі, як на мене, У даному випадку вони, ну, мається на увазі в першу чергу, безумовно, адміністрація Трампа і, зокрема, Трамп, вони цю ситуацію використали саме для себе, для того, щоб намагатися добитися більших поступок з боку України, зокрема і в контексті примусу України до тих умов, які висуває Росія щодо припинення війни в Україні. Також хотілося би зрозуміти, чому Володимир Зеленський продовжує сваритися, сперечатися публічно з Китаєм. Я не знаю, він там розраховує, що в такий спосіб він змінить позицію Китаю, і Китай стане на бік України і не буде підтримувати Росію, і буде примушувати Росію, Путіна припинити війну. Так це зовсім не так. Навпаки, Китай, який міг би бути, ну, скажімо так, нейтральним посередником, якого можна було залучити. Точно тепер, якщо він буде залучений, а він, можливо, буде залучений до того столу переговорів, до тих гарантій, які мають бути після, якщо угода буде укладена після цієї угоди, які будуть гарантії, то він, ну, після таких публічних заяв, де він з роздратуванням через свого речника Міністерства закордонних справ постійно, ну, заявляє, що всі звинувачення Володимира Зеленського є безпідставними. Там говорилося про велику участь і китайських громадян у війні на боці російської армії. Ну, насправді це добровольці, у нас також є добровольці. Потім вже мова пішла про те, що ніби є винищувачі китайські, що Китай допомагає росіянам виробляти зброю для того, щоб її застосовувати у війні проти України. Тобто багато було всього публічно заявлено, хоча, на мою думку, такі речі можна було спробувати вирішувати в такий спосіб, як це, ну, мало би ся робити під час війни, а не ще собі, скажімо так, псувати відносини з серйозним гравцем на геополітичній карті світу. Хоча, якщо згадати, що один там з радників, ну, зрадник мається на увазі радників, а зрадників, хоча хто його знає? Ну, час покаже, потім всі ми знаємо, хто є тих радників, хто був з них зрадників. І от він там заявив в свій час, що ніби геополітики взагалі такої не існує. Але то таке. То, може, Зеленський вирішив розривати дипломатичні стосунки з Китаєм, тому і так себе веде публічно, я би так сказав, невиважено, ну, м'яко кажучи. Це також цікаво було би зрозуміти і почути від нього його пояснення. На мою думку, це, ну, недоречно, це шкодить національним інтересам України. Ну і хотілося би також би все-таки от зрозуміти в тих всіх заявах, і, зокрема, і цьому американському журналісту Шапіро, от щодо того, що Україна йде на великий компроміс, вона готова сісти за стіл переговорів з росіянами, які там терористичні дії ведуть, ну, фактично з терористами, як сказав Володимир Зеленський. Ну, а як же там взагалі Є такий принцип не вести перемовини з терористами, не домовлятися. Ну і хочу нагадати, що 30 вересня 2022 року Рада національної безпеки і оборони України прийняла рішення про неможливість ведення переговорів з Путіним. Цим указом Володимир Зеленський ввів в дію це рішення. Я не знаю, він новий якийсь указ видав, щоб скасувати це рішення, бо там так розуміли ми, що поки Путін керує Російською Федерацією, перемовини з Російською Федерацією є неможливими. Ну, а тут, виявляється, все, щось змінилося. Він каже, ми готові йти, це компроміс. І хоча, знову ж називає публічно їх терористами. Також він там заявив цікаву таку, ну, на мою думку, сентенцію, яку важко, ну, щоб вона була в одному, ну, якомусь контексті, що Україна розглядає Сполучені Штати Америки як сильного стратегічного партнера, але от США зараз зайняли позицію посередника, це рішення США. Ну, мені важко зрозуміти, як сильний стратегічний партнер може бути посередником. А за великим рахунком ми бачимо, що адміністрація Трампа, Трамп особисто, вони, ну, на мою думку, не є посередниками. Вони фактично є на стороні Володимира Путіна, на стороні Російської Федерації. І знову було багато різних заяв з цього приводу зроблено, що треба відновлювати економічні взаємовигідні стосунки між Сполученими Штатами Америки і Росією. Ну і фактично ми бачимо, ми про це також з вами вже в моїх програмах згадували, що от війна в Україні, вона десь заважає, щоб публічно почати це робити. Ну і, зокрема, там ми знаємо всі ці пропозиції стосовно того, що США можуть визнати анексію Криму Росією. Це тоді там мова йде про те, що вони хочуть зняти санкції, ну і багато інших моментів, які для нас є не ну, дуже прийнятними. І от разом з тим, от Володимир Зеленський знов публічно сперечається із Трампом. Він поїхав, до речі, з візитом, це його перший візит в Південно-Африканську Республіку. І, напевно, він там дуже хотів побувати. Поїхав, у нас тоді якраз і був цей обстріл в ніч на 24 квітня. Так, він скоротив, маю на увазі обстріл у Києві ракетний, дуже серйозний. Він скоротив свій візит, але з моєї точки зору він би фактично, ну, мав би зразу би повертатися, продемонструвавши, що от для нього все-таки ситуація в Україні важливіша, бо хочу нагадати, що у 2021-2020 роках там у нього були 12-13 візитів за кордон, в 2022, якщо не помиляюся, 4 чи 5. Він відмовлявся всюди їхати, бо казав, що війна і треба бути тут. Він дійсно є формально верховний головнокомандувач, а отже потім з 23-го, 24 рік, там вже було понад 30, 23-му, 24-му більше 40, вже цей візит у ПАР вже є 17, зараз тільки закінчується четвертий місяць. На що війна завершилась, ми перемогли, чи він вже не верховний головнокомандувач. Тобто, ну, це також викликає певні непорозуміння. Але Південна Африка, там з Сполученими Штатами стосунки дуже-дуже є Непростими, м'яко кажучи. Тобто, ну, з моєї точки зору, це чергове таке привід для роздратування в адміністрації особисто Трампа в цей візит такий в Південну Африку. Я не знаю, чи думають про це заздалегідь, чи просто є такий піарний політичний туризм, але це, ну, з моєї точки зору, мало допомагає Україні. Я сподіваюся, ви додивились програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають йому, моєму YouTube каналу, як і коментарі. Прокоментуйте, обміняємося думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!